А як ви вважаєте, а зрештою, якби росіяни все ж таки колись, можливо, почнуть вивчати свою історію, ну, напевно, це теж цікаво, ну що вони до Києва нашого приклепалися?
Ну, росіяни намагалися щось такого подібного написати. Пресняков написав історію Росії, виходячи зі схеми Грушевського. До речі, у вісімнадцятому році, ну, досить відомий російський історик, який був академіком, визнаним професором, і його історія котувалася, але ж був ще інший період.
А хто такий Пресняков?
вісімнадцятий рік – це рік розвалу Російської імперії. Тоді ще росіяни могли собі дозволити інакше дивитися на своє минуле. А доба нової, скажімо, імперіалізації Росії, вона почалася пізніше, за часів Сталіна. І тоді вже, скажімо, точка зору Преснякова вже стала неактуальною. Тоді вже треба було писати нову історію, нову імперську історію Росії. І знову ж таки Грушевський заважав, і Грушевського треба було відкинути. Він був завжди на оці у будь-якого росіянина, бо Грушевський, значить, вставляв такий клин в то розуміння минулого кожного нормального росіянина, який звик отак сприймати то минуле. Бо росіянин на що сподівається, що українці вони розчиняться.